Так, козацтво, бажаю міцного. Із фронтових новин я сьогодні доповідав вам, але, <laughs> на жаль, ну, в телеграм-каналі дивіться за новинами, там що у нас по фронту і що конкретно по нашому напрямку. І з поганого, що в черговий раз знесли платформу на Тіктоці, там було 114 тисяч підписників. І це не росіяни, це агенти росіян в Україні, да, які перебувають на державних службах, і ботоферма їхня. Причому це 9 чи 10 платформа, і знесли би, ну, без всяких скарг, просто снесли в одну сторону і все, в тебе от і <laughs> там 500 чим-то відео було. І це сталося тільки тоді, коли я підняв питання про Колю Коклету, цього петуха Тищенка, да, і сразу понесло. Сьогодні записав відео, що вся оця бутафорія з кримінальними провадженнями і Печерський чмошний суд, да, а це ручний печорний татаровський суд, що Коля вечором, перебуваючи цілодобової домашньої арешт, сидить в ресторані. Коротше, видалили платформу. Ну, Бог з ним. Зареєструємо нову, є YouTube, є Telegram, є куди думку. Саме головне, друзі, що в нас в країні борються не з орками, не з внутрішніми ворогами. Я більше чим впевнений, що це робота кіберзлочинності або мусорської, або чекістської, або там страткоми всякі, ботоферми їхні, тому що, ну, звичайним перцям це не під силу абсолютно, без задіяння державних органів, які мають доступ до всього цього. Не удивлюся, якщо ще й в альянсі і з орками <laughs> все це робилось. Тому, козацтво, ну, слухайте, видалили, видалили. Ну, ми ж на тому свою діяльність не припиняємо. Припиняємо виконувати свої службові обов'язки і паралельно інформувати суспільство стосовно реального стану речей, які відбуваються в нашій країні і на фронті. Так що, козацтво, зареєструємо новий аккаунт, підписуємося і йдемо далі. Вас всіх обняв, обов'язково вірте в ЗСУ, це краще, що є в нашій країні. Все буде Україна. Слава нації!